Ну, я дуже вдячний тому, що цей круглий стіл за щасливу єдину Україну відбувся. І він був, так сказати, представлений дуже поважними особами, які ділилися дуже хорошими думками стосовно того, як в подальшому будувати нам нашу державу Україну. Я очікую, що ці думки будуть донесені до нашого народу. І, можливо, цей круглий стіл буде іще одною маленькою краплею, яка допоможе нам з Божою милістю розбудовувати державу, яку Він дав нам. І, звичайно, що ми не побудуємо Україну, якщо в Україні не буде нової людини, яка створена за образом і за подобою Божою. Це першочергове наше завдання як церкви.